Динозавр.
Шестирічний Віктор із бабусею прийшли до Житомирського краєзнавчого музею подивитися, як виглядає динозавр пситакозавр або динозавр-папуга. Хлопчик порівнює представлений експонат із тими, що вже бачив у енциклопедії.
Похоже на быструю ящерицу. На мозазавра, плезиозавра, лелепредодон.
Прослідкувати еволюцію життя із водної стихії на сушу можливо через зібрані експонати. Закам'янілі відбитки перших рослин, молюски та динозавр із юрського періоду.
Динозавр-папуга – це дослівний переклад його наукової назви. Пситакозавр – це наукова назва, перекладається на нашу мову напросто як динозавр-папуга. От, відповідно, він був рослиноїдний. От передні лапки в нього такі невеличкі, він собі, допустим, як нутрія, як бобер, він гілочку в лапки взяв, чик-чик-чик-чик, він собі їсть цю гілочку. От. А оскільки він був рослиноїдний, йому величезні хижі зуби були ні до чого. От, і у нього це у якості пристосування, ви бачите, в нього зубів як такових немає, у нього клюв такий, ну, дзьоб, що схоже на дзьоб, от, але це воно все, все походженням іде саме звідси, від динозаврів. От, і оцей дзьоб деяку схожість із папугою йому надав, відповідно йому назва, що це динозавр-папуга такий дзьобатий. От, вік його приблизно можна тільки встановити, тому що для встановлення повного віку потрібно працювати радіовуглецевим методом, іншими сучасними науковими методами. Ми цього не робили, це недоцільно. Так, приблизно ми його, скажімо так, до сорока мільйонів років може бути цьому динозавру, плюс-мінус двадцять мільйонів років.
Завідувач відділу природи Петро Печенюк розповідає, що експонат динозавра та зуби динозавра із Тунісу для житомирської експозиції надав киянин-колекціонер, палеонтолог Дмитро Пилипенко. Приблизне місце існування тварини – Монголія або Китай.
Таким чином, свого часу динозавр цей, коли потрапив на Україну, виникли у людей проблеми з тим, щоб його зібрати можна було і показати все. А е, наш рівень фаху дозволяв нам його зробити нормально, зібрати все. Ми його зібрали. Ну і в якості подяки пан Дмитро дозволив нам його виставити у себе в музеї.
Багато е, застарівших е, ракушок гарних, е, скелет динозавра і картини дуже сподобались, тому що було видно, як е, змогли, які колись були тварини різні і які вони зараз. Наприклад, крокодили, різні е, птахи.
Сам динозавр і кістяки, губки, всяке таке сподобалось. Судячи по клюву динозавра, він травоїдний.
Хотілося б більше, щоб було не один скелет, а якісь, може, більше рештки і більша е, за розмірами тварина викопна. Ну, добре, що хоч це є. Для Житомира це рідкість.
Побачити, як виглядав рослиноїдний динозавр папуга, можна впродовж наступних півтора місяці. Тетяна Скоростенська, Тетяна Біляк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.